Піздець просто, блядь, в бочину, подивіться, як уїбашили. Пізда, блядь.
Просто пронесло. Охуеть можно.
А це ви за кермом були?
Не, вот це моя машина, меня пронесло просто, мне очень повезло.
А хто за кермом? Це ви за кермом? Ну, клас. Викликайте поліцію.
Вот это мне подфартило только что, блин, именно.
Я їхав з цієї смуги, повертав сюди, і чувак тупо мені уїбашив в бочину. Це пізда. А скажіть, як так сталося? Ви загальмувати не встигли? Вас занесло чи що взагалі сталося?
Та нічого, я просто, ну, я гальмував, але я не встиг, ви так різко повернули, що...
Та я ледве рухався, я ж потихеньку їхав. Я включив поворотник, я перелаштовувався і, типу,
З якого ряду?
з якого з цієї смуги я повертав?
З цієї смуги я їхав. Як це ви могли?
Ну, так я з неї повертав, і ви мені подивіться, куди ви мені в'їхали. В заднє колесо.
Дивіться, я їхав у цьому ряду, у мене свідетелі є. А ви, дивіться, я так рухаюсь, і ви оттуда виїжджаєте.
Ну, так добре.
Ну як? Як ви могли в цьому ряду їхати, якщо я в ньому їхав?
Я звідси, я перелаштувався з цієї смуги на цю і почав маневр, а?
Середньої, правильно? І середньої полоси, правильно?
Ну, на цю, на крайню, бо той же ж ряд заставлений. Я повертав на крайню, і ви мені вальнули в жопу.
Ви отаку були, дивіться, я вас бив у бік.
Ну, в жопу, я ж повертав уже, я отут на поворот.
Не в жопу, а в бік я вас бив.
Подивіться, де удар, в який бік.
Верно, правильно.
Ну, ось. Я повертав собі, типу, наліво, рухаючись прямо, повертав наліво. Як я вже завернув морду і жопа в мене стирчала на смузі, в жопу мені в'їхав чувак, який просто їхав прямо. Ну, прямо, прямо і наліво, типу, смуга. Та просто таксист стоїть. Нічого не каже. Просто нічого не каже. Каже, занесло.
Как-то вот этот постоянно бьет, воно опу сюда, я уже был уверен.
Угу. Hyundai Sonata. Угу.
Там що,
Та мою занесло, їбать, на бордюр, і він сам теж в'їхав на бордюр.
А была какая-то машина.
Угу, дякую. Дякую. Угу.
Я може включив.
Йобаний, блядь, козел старий. Летів хуй зна з якою швидкістю, по-перше. По-друге, блядь, цікаво, яка в нього гума. Треба подивитися. Це яка гума, блядь? Як тут зрозуміти? Все. Побита, ранена тварина.
Життя таке, воно це не поле перейде. Життя треба прожити.
Головне, що всі живі, здорові, цілі, що пішоходи отут не постраждали після того, як мене занесло. Бо це було б дуже погано насправді.
Над якими я працюю,
А знак я зараз вирівняю сам. <laughs>
так ще не роблю. Знаю, що приходить
Ех. Все, машину погрузили.
Машину підняли.
мені
Все відремонтується. Чермет — це хуйня і гроші. Головне, що всі живі, здорові, ніхто не постраждав, бо всі були пристебнуті. Машина в нормальному стані, подушки безпеки спрацювали. Тож це все херня. Страховка в мене була, хоча мене вона, мабуть, не покриє. Я купив собі якесь міні-каско, а воно виходить, покриває, якщо ти не винен. Але якщо мене визнають винним, то може нічого не покрити тоді.
на роботі розказував, каже, а вона каже, синок, каже, ти якщо обманеш, то ти не мене обманеш, ти себе обманеш.
Сука йобана, блядь.
Понімаєш?
Ну от з якою швидкістю чувак їхав, що і мене винесло сюди, і сам заїхав на бордюр після удара зі мною.
Це мені дід таке розказував.
От з якою швидкістю він виїхав. А мене ще об стовп оцей уїбало. Тобто в мене і праве крило погнуте, і ліве, в яке він уїбав, пізда. Я хотів вже цю машину продавати, тепер, блядь, нормально її не продаси. Ну як, відремонтується, продасться, але трохи дешевше. Техпаспорт ще мужику цьому евакуаторщику треба віддати і ключі, сподіваюсь, він її не спиздить. Все оформили, нарешті машину забрали. Сидимо зараз з моїм юристом. А тебе можна показувати чи ні? Ні, не треба. Сидимо з моїм юристом зараз в кафешці, чекаємо таксі, щоб поїхати звідси. Все добре, що добре закінчиться. Слава Богу, не було ніяких пішоходів, нікого не збили, що збили тільки пару стовпчиків. Моя позиція все-таки незмінна на рахунок цієї ситуації, бо водій, який в мене в'їбався, він їхав на достатньо великій дистанції, я завчасно включив поворотник руху, я дуже повільно рухався, тобто це не різко перед ним я звернув. От, і цей їбанат міг би насправді, ну, зреагувати і загальмувати. Як мені показували вже відео, він взагалі не відгальмовувався, в'їбався в мене і нас обох занесло на тротуар. Тобто, якби він хоч якось зреагував, то просто стукнув би мене, але б нас не винесло обох туди на бордюр оцей і так далі.
Ну, ніхто не постраждав, це саме головне. Машина чермет поремонтується і все буде добре. Моя страховка в разі того, якщо мене визнають винним, а судячи по всьому, так і буде, блядь, на жаль, то моя страховка покриє ремонт тої машини, а мою машину, до речі, як я вже казав, що купив собі міні-каско, походу ніхуя не покриє в разі того, якщо мене визнають винними, тож міні-каско не купуйте, нахуй воно не треба, і хіба що, типу, повне купувати, і тоді буде норм. Коротенька вставочка про міні-каско. Я купив собі одну із самих дорожчих міні-каско з нульовою франшизою, там з дуже великим покриттям. І вгадайте, що? Одна єдина серед всіх міні-каско, яку я вибрав, вона одна не покриває пошкодження твоєї машини в разі твоєї вини. Тобто я от щойно заходив і дивився там через Hotline Finance всі інші пропозиції, всі страхові служби, всі покривають, блядь, навіть там не нульова франшиза, нульова похер, там за 500 гривень, за 1000, вони всі покривають, якщо ти винен. І, сука, я страхова компанія ВУСО, отак от називається, і тільки ця одна, яку я вибрав, блядь, випадково, я ж в цьому не розбирався, я думав, що якщо міні-каско, то воно повинно покривати, коли ти когось в'їбеш, блядь. От. І саме ця міні-каско не покриває в разі твоєї вини. Так що свою машину я, блядь, все-таки ремонтуватиму за свій кошт. Якось так. І сьогодні в мене ще стрім. Треба. А Кірюші сказав, що я попав в аварію, він такий, так а що там, ну, блін, я бачу по тобі, що ти живий, здоровий, ну, ти не похожий на людину, яка чуть не вмерла щойно. Текілу ми будемо купувати чи ні, коли там їхати?
Що, друзі, всім привіт, я вже лисий, як ви бачите, і я вже вдома. З моменту аварії пройшов десь тиждень приблизно. От, сходу після аварії я поїхав на стрім, бо в нас саме в той день був запланований стрім, бляха-муха. Ну і так як все обійшлося плюс-мінус нормально, то я не бачив причини вже відміняти трансляцію. Сидіти і грузитися вдома — це точно був не кращий варіант, ніж, знаєте, хоч якось відволіктися на прямій трансляції. Тож ми поїхали на стрім разом з Кирюшею, так як і було заплановано. Мені там закинули донат на стрижку на лисо. Мене постригли, і як бачите, тепер я знову лисий. Машину ми відправили на евакуаторі на те саме СТО, там, де мені, пам'ятаєте, фільтра масла міняли і підфарбовували рижики. Сподіваюся, що і з такими проблемами, як зараз моя машина отримала, вони так само класно справляться і не буде навіть видно і сліда їхньої роботи. Орієнтовно мені сказали, що по часу це займає як мінімум місяць. Тобто зараз, як ви розумієте, через свята я втрачу деякий час на ремонт машини, от, тому що Різдво, Новий рік, потім, типу, Різдво по старому календарю, хтось ще так само буде святкувати і не буде працювати. І мені сказали, що, можливо, в кінці січня я вже зможу забрати свою машину.
По пошкодженням, що я вам розкажу, там стрельнула водійська подушка, там упала штора, оця от подушка, яка на водійське і на пасажирське сидіння. Пом'яло двері, двері точно під заміну. Водійську сідуху ми так само вирішили, що будемо просто заміняти, замість того, щоб виривати стару подушку, купувати нову, зашивати туди сидіння. Типу, насправді дешевше, просто так як це Volkswagen, а не якийсь там Porsche Panamera, то дешевше просто готову сідуху в зборі вже з подушкою туди поставити. От. То ми так і зробимо насправді. Замовимо подушку, замовимо двері. Бампер, мені сказали, там вдасться попаяти і пофарбувати, тому що це пластик, в принципі, з нього насправді пофіг. Ну і все, все інше решта, я не знаю. Там вдарена в мене була права сторона об відбойник, її, здається, вийде там просто вистукати, потягнути. І з порогом там лишилися питання, бо там, де двері, я не знаю точно, що ще з ним будуть робити. Будуть знімати двері, будуть дивитися, наскільки там все критично. Можливо, ще з порогом щось будуть робити, або витягувати, або самий гірший варіант, як мені озвучили, що це може бути, це кусок порога прийдеться купити, старий вирізати і новий варити. Ну, насправді це, типу, не критично, я вважаю. Краще, ну, типу, якщо не вийде старий вирівняти, то набагато краще, типу, вварити кусок нового, аніж буде оригінальний, але пожований якийсь той, з яким нічого не можна буде робити, нашпакльований там і так далі. Ну, от, так що такі от справи, супер серйозно, прям супер критично нічого нема, там колесо не відірвало, геометрію машини, наскільки я розумію, не зіпсувало, тому що там всі двері закривалися, багажник я відкривав, зачиняв, він нормально, рівно зачиняється, от, а так як удар був в задню частину, якби там якусь геометрію повело, лонжерони погнуло, то багажник точно, ну, там, знаєте, не відкривався, він не зачинявся. Я вже відправив $500 завдатку на закупівлю запчастин, скільки обійдеться це все діло, я в кінечному результаті не знаю, тому що це ще буде ремонт, і там треба буде підбирати фарбу, підбирати шпаклівки там всякі, підбирати лак, типу, прораховувати об'єм робіт, який буде виконано над моєю машиною. Ну, такі от справи. Що ще вам про аварію розказати, я не знаю. Хуйово дуже вийшло, тому що я на машині планував поїхати 3 числа у Львів, а зі Львову поїхати там в будиночки в Карпатах, от, зі своїми друзями. Тепер доведеться їхати на поїздах, на собаках, з пересадками, там, з автобусами і так далі. А так можна було просто закинути валізи в тачку і комфортненько собі доїхати. От. Але як я сам вже думав, і як мені вже купа рідних казало, хоч я в цю всю хуйню не вірю, але, типу, можливо, це тебе вберегло від чогось гіршого перед предстоящою дорогою, от дальньою дорогою, до речі, от туди, от в Карпати. Я в цей день, коли я потрапив в аварію, я їхав з навчання. І це останній день в цьому році мав бути, коли я їду взагалі на цій машині. Я вже майже був доїхав додому. Тобто мені там, ну, блядь, 2 кілометри лишалося доїхати додому, і я поставив би тачку І більше б на ній не їздив би, тому що в нас був один стрім, потім був би другий стрім, оцей на Новий рік, який в нас буде завтра. І все, я б її більше не заводив би до поїздки аж в самі Карпати, розумієте? І якось так, хоч я знову ж таки наголошую, що я всякі таку хуєту там і паранормальні речі не вірю, от, але виглядає, блядь, все саме так, знаєте, наче такою малою кров'ю відділились від якоїсь там умовно там серйозної там аварії. От. Протокол все-таки склали на мене, так як я, згідно правил дорожнього руху, не завчасно почав займати смугу, з якої повинен був виконувати поворот ліворуч. От. Але я вам поясню, як це на дорозі було, і на відео з камер спостереження копи мені дали це подивитися, але як я тільки дістав телефон і хотів почати знімати, він такий: куди, куди ти знімаєш? Не дав зняти, тож я не знаю, доведеться вам повірити мені на слово, от і все. На камерах спостереження, особливо з ракурсу камери, мені з декількох ракурсів показували відос, от з ракурсу, який знімав в лоб, отак от, коли я назустріч рухався, було дуже добре видно, як я, перелаштовуючись із сусідньої смуги, тобто була ліва смуга повністю запаркована машинами, лишається друга смуга, з якої можна повертати, і третя смуга, в якій я рухався. Тобто третя смуга, тут машини проїжджають, я з третьої смуги перелаштовуюся в другу, от, попередньо ввімкнувши показчик сигналу повороту ліворуч, попередньо в дзеркало пересвідчившись, що в смузі немає автомобілів, і там метрів за 300 від мене була оця Hyundai Sonata, яка мене пізданула. Тобто я дивлюсь, ну він ще дуже далеко, він по-любому мене бачить, і типу я встигаю повернути. Я почав перелаштовуватися в цю третю смугу, і перелаштувавшись в неї, я почав виконувати поворот. І як тільки я почав виконувати поворот, в заднє, блядь, колесо і в задні двері мене цей долбойоб в'їбав. От, на відео, як ви бачили, він почав розказувати: так ти ж, ви ж переді мною вискочили, ви переді мною вискочили. Ти долбойоб, якби, от дивіться, їдуть дві машини, якби я тебе підрізаю, вискакую перед тобою, так, зараз отак от буде зрозуміліше. От ми рухаємося, от він по другій смузі, я по третій. Якби я перед ним почав вискакувати і підрізати його, він би в'їбав мене в передок, в переднє колесо, в передні двері, блядь, посередині. Але ні, я виїхав на цю смугу, почав повертати, бо вже я поворот майже проїхав. От. І коли я вже майже закінчив маневр, він в'їбав мене в задні двері, в заднє колесо, і мене таким чином розвернуло і нас викинуло обох на бордюр. То де ж я тебе в пизду, долбойоб, ти тупорилий, підрізав? Де я тебе, сука, підрізав? Я був на смузі, блядь, там абсолютно точно мене було видно за 300 метрів. То, що він не зобов'язаний був мене пропускати, ну це факт, я з цим сперечатись не буду і, типу, Першочергова вина на мені, так як я завчасно, блядь, не перелаштувався в смугу, з якої планував виконувати поворот. Але ті, хто водять, водії мене зрозуміють, що, блядь, не завжди вдається слідкувати правилам дорожнього руху, а особливо в таких великих містах, як в Київ, коли купа всяких розв'язок, поворотів, вуличок, і тебе тут хуяк перелаштовує навігатор, і ти дивишся, якщо зараз ти цей поворот проїбеш, то об'їжджати тобі, блядь, 20 кілометрів, і плюс в пробці там ще 40 хвилин. От. І через то, ну, типу, так і влаштований дорожній рух. Ну, типу, водії, особливо київські, мене зрозуміють, що не порушувати, блядь, тут не виходить. І ти по-любому, так чи інакше, ну, блядь, доведеться тобі порушувати правила дорожнього руху. І так всі робили. І саме на цьому повороті, хай це, блядь, мені похуй, типу, може ви там будете вважати це як за виправдання, але я вам просто розкажу, що 2 години ми стояли і оформлювалися там з копами, і 2 години там всі повертали так, як я. Всі, блядь. От реально, ну я не обманюю. І це підтвердить мій юрист, який прибув на місце ДТП. Артур, до речі, до мене приїхав, але я, типу, на цьому стресі, ну, вже нічого не знімав, що Артур там до мене приїжджав і так далі. От, копи, які стояли, я копам показую, подивіться, кажу, ось повертає так, як я. Він каже, та ну що ти мені, каже, розказуєш? Я це знаю, я це бачу, це, каже, нормально. Ну, блядь, не повезло тобі, каже, все, що тепер, типу, ну, блядь, отак от буває, що, типу, знаходиться долбойоб, який не відгальмовується. Я ж поясню ситуацію, що чувак просто піздячив на великій швидкості, це таксист, він віз пасажирів. І походу, як всім таксистам присуще, він, блядь, хуй знає, чи, блядь, член свій там, блядь, нестоячий дрочив, чи в телефон втикав, тіктоки листав. Я не знаю, що він зробив, але на камері, ну, на відосі з камер, як мені показували, з великої відстані я вже, типу, виїжджаю, починаю перелаштовуватись там, до нього ще відстань, від нього до мене відстань, блядь, велика. Він просто не відгальмовуючись в мене в'їжджає. Тобто одна справа, якби я перед ним підрізав, він не встиг загальмувати. От, ну, похуй, ладно. Але коли машина ледве рухається, я ледве-ледве рухався, сигнали, показчики повороту миготливі, вони їбашать, ти це повинен бачити. І, блядь, 5-метрова машина, ну вибачте, в мене не якийсь там Hyundai Getz, сука, їбать, Volkswagen це пиздець, яка довга, здорова машина. Типу, виїхала на всю смугу, перегородила, от. До речі, якби була коротша тачка, я б, може, б і встиг би проїхати, мене не в'їбали. Тачка дуже довга. Чувак просто не відгальмовувався. На відосі видно, як він впиздячився, і лише після удару він зупинився. Тобто навіть не пробував пригальмувати чувак. Ну, блядь, отак от сталося. Ну, я не знаю, що буде наукою, блядь. Слава Богу, я вже 20 разів на відео це повторив, що обійшлося без жертв і так далі. Не дивлячись на те, що в мене ще два пасажира в машині було, у того долбойоба два пасажира було. І на пішоході там на тротуарі нікого не опинилося, що ми нікого там ще не придавили. Це просто Ну це, блядь, ну щастя, слава Богу. От. І ще до слів до того, що чого я вважаю саме цього водія винним, тому що на відосі із камер спостереження, знову ж таки, якого в мене, на жаль, немає, не можу вам показати, абсолютно чітко видно, як рухаються три смуги потихеньку, ну тобто з якою швидкістю, і що цей долбойоб пролітав ну десь в два рази швидше від всього потоку. Тобто він перевищував швидкість. Перевищував швидкість, не встиг загальмувати і через то в'їбався. І того я в цій ситуації, не дивлячись на те, що згідно правил дорожнього руху першочергова вина на мені, поїбать, окей, добре, ми з цим не сперечаємося. Я все ж таки винним цього долбойоба вважаю, який перевищував швидкість, який взагалі не спробував відгальмуватися і просто через те, що а що, смуга моя, я ж правий, давай уїбу. І, до речі, такі водії дійсно є. От, блядь, теж мені не дадуть збрехати воділи з великим стажем, що є дійсно ну, на дорогах водії, які, знаючи, що вони не порушують, наприклад, в цій ситуації правила, дозволяють собі впиздячити когось. Ну, типу, щоб провчити. От є такі ЧСВшні, що, типу, а, ти, сука, там вирізаєш, там вщемлюєшся, уїбу тебе я, все одно, типу, постанову складуть на тебе. Бо я ж в своїй смузі рухаюсь. Так нахуя когось їбашити, ну, не в залежності від того, правий ти чи не правий. От є ще такі водії, до речі, ну, можливо, я не виключаю, що це саме така ситуація була, що ага, блядь, ти виїхав, блядь, тут не по правилам трохи, не раніше звернув, а пізно почав повертати. Уєбашу тебе я. Отака от ситуація. Машину, я ж сказав вам, почнуть ремонтувати, я думаю, вже після Нового року. Не знаю, чи вдасться мені туди з'їздити чи ні, бо їхати насправді дуже далеко. І тепер я без машини туди, я думаю, що на таксі я там по 1000 гривень викатувати не буду. Можливо, попрошу того типа, який ремонтує, щоб він щось трошки познімав, і я потім у влог буду вставляти. Наразі ситуація от така от. Оголошення. Увага, оголошення 31 і 1 числа ми з Кірюшею, з Владою, з Сашею Доценко, з Олосом і, можливо, ще деякі друзі до нас приєднаються. Ми будемо робити стрім новорічний на Ютубі. Тож заходьте до нас на трансляцію, будемо обговорювати все, веселитися, святкувати Новий рік, от, і чекати перемогу над руснею. Всім дякую за увагу і будьте уважні на дорогах, не потрапляйте в ДТП. Тому що незалежно від того, наскільки класний ви водій, там слідкуєте чи не слідкуєте за правилами, от, на дорогах є їбанати, які в вас можуть влетіти. От. Так що будьте обачніші і не повторяйте моїх помилок. Пока.